дев'ятнадцяте серпня двадцять третього року. Сьогодні Спаса, сьогодні третя річниця, як ми купили будинок. На вулиці жара тридцять два тридцять три градуси. Робити практично неможливо нічого, та й не дуже охота. Свято сьогодні, тому займаюся поливом малини і розміткою під дерева саду. Ось купив у китайців ось такі три вертушки. Вони під'єднуються послідовно. Ну, можна і паралельно під'єднати, в принципі, якщо шланг роздвоїти чи розтроїти. От. От зараз ось так поливає малину. Ну, тут, де перша підключена, вона рухається досить швидко, друга вже трошки повільніше. От, ну і третя ще повільніше, тому я її вже тут близько поставив. От, зробив такий експеримент. Вчора підключав тільки одну, то в принципі вона одна, напору води хватає, щоб поливати шість кущів. Отак раз, два, три, чотири і отак п'ять, шість. Тобто я її тут ставив, і отак шість кущів вона майже захвачувала. Ну а я коли вже підключив більше, сьогодні три підключив, то напор уже в неї став менший і відповідно виходить, що не дуже ефективно, бо фактично я ставлю між кущами ось тут одну, ось тут другу, ось тут третю, і виходить тільки чотири кущі. Тобто на одній шість, а на трьох чотири. От, ну але вже сьогодні якби так. Тут закінчую, мені ще трошки залишилося пару кущів, шість чи п'ять кущів. Цю сторону я вже полив і вже малина трохи ожила, бо була така зовсім якби листя повпускала, зараз вже трошки позеленіла. Отак. Зараз покажу розмітку. Робив я під дерева садка. Сьогодні трохи довго це все получалося, тому що коли робиш ручкою і на папері з лінійкою, то все виходить досить гарно. А коли в натурі, то витримати вугли дев'яносто градусів не дуже просто, особливо коли в тебе немає фактично ніяких опорних таких точок чи прямих, від яких можна відштовхнутися. Ну, тим не менше, намагався.
Ось тут у нас де високі грядки, за високими грядками ось тут має бути садок. Але ми вирішили поки що в цьому році посадити тільки шість дерев, тому я робив ось там розмітку для шести дерев. Вирішили, що буде три ряди, або чотири, або три. Ну, більше схиляємося до того, що буде три ряди. Зараз я стану трошки у тіньок, тому що дуже жарить сонце. От. Ось так виходить. Оце границя участка йде. Від границі я відступив три метри до дерева. От, а до цієї от розмітки виходить два з половиною метри. І тут метр. Ось вийшла така якби доріжка. Отут має бути одне дерево, а отам має бути друге дерево. Ну і якби між ними виходить п'ять метрів від дерева до дерева. Тобто ось цей прольот чотири метри, і тут ще пів метра, і там пів метра до середини. От. Тоді знову таки тут виходить прольот в чотири метра. І знову така ж сама доріжка на два дерева. Ось тут одне буде дерево, і там далі, де йде перетин, теж ще одне дерево. І ще одна така ж сама, ось там також виходить ще одна така доріжка. От. До наших грядок було шістнадцять метрів. Я розраховував так, що буде чотири ряди, чотири ряди між рядами по чотири метри. Тобто три прольота по чотири метри це дванадцять метрів, і ще по два метри ось тут до грядки з цієї сторони і там до плоту з тої сторони. От, але подивилися, що два метри трохи якось замало ніби, хоча може б і хватило. От, тому вирішили зробити три ряди, ну і п'ять метрів між рядами, виходить два прольота по п'ять, десять метрів, і тут до дерева по три метри. Тобто з цієї сторони від грядки до середини, де дерево буде три метри, а тут два з половиною зараз відмічено. І так само від того плоту. З тої сторони, з південної, також я відступив. Получається, від плоту до дерева три метри. От наразі має тут бути шість ям, шість дерев. Десь вже після того, як пройдуть дощі, у нас вже, певно, більше двох тижнів немає дощів. Земля дуже тверда, стала суха. От, то вже як пройдуть дощі, трошки глина якби розм'якне, тоді буду шукати, мабуть, людей чи людину, яка мені викопає цих шість кубів землі. Планую повністю якби викопати яму метр, метр на метр, шість штук таких, шість кубів. Ну і далі вже сюди засипати чорнозем, засипати гній, там, можливо, якусь отаку копту, траву, там і тоді вже садити дерева. Плануємо посадити дві вишні. Е, точно не знаю де, я думаю, що, мабуть, з тої сторони буде дві вишні ось так рости. Потім два персики ось тут. І, мабуть, ось тут будуть два абрикоса. Це такий якби план ще на цей рік, на цю осінь посадити шість дерев. Ну і фактично це виходить у нас так якби два ряди. Займає ось раз, два, три, три з половиною грядки ось цих. І відповідно ще раз, два, три з половиною. От це буде ще така ж сама область, тобто ще шість дерев, то вже буде дванадцять. Ну і там, виходить, ще є одна грядка залишається. Так, там далі кукуруза, ну подивимося, можливо, там ще буде один або два ряди. Якщо ще один ряд буде, то буде ще плюс три, тобто п'ятнадцять дерев, якщо два ряди, то вісімнадцять дерев. Ну ось і все, в принципі, далі вже досаджувати нічого ми тут не будемо. Ось такий якби варіант.